Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо усно. Порахуйте, будь ласка, в прямому порядку, скільки предметів, а потім в зворотньому. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. На попередніх уроках ми, діти, з вами досліджували склад чисел. Давайте з вами пригадаємо склад числа три. Працюємо з першим будиночком. три, це один і, правильно, два. три, це два і один. чотири, це один і три, або два і два, або три і один. І склад числа п'ять. п'ять – це один і чотири, два, правильно, і три, три і два, і чотири і один. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, в робочому зошиті ми починаємо із обведення клітинки. Клітинку ми обводимо і зафарбовуємо її червоним кольором. Наступну клітинку ми пропускаємо і на наступному рядочку з початку рядка ми утворюємо візерунок. Я креслю пряму лінію висотою дві клітинки, а потім накреслю прямокутник. І у мене утворився прапорець. Відступаю клітинку і утворюю знову прапорець. Креслимо прапорці так до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати. На попередньому уроці ми з вами вивчили написання цифри п'ять. Пропишіть, будь ласка, цифру п'ять до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання.
Продовжуємо працювати. Працюємо усно. На екрані з'явилися предмети. Порахуйте, будь ласка, їх скільки? Правильно, три предмета. Запишіть, будь ласка, на новому рядочку цифри три. Три предмета на письмі позначаються цифрою три. Скільки гарбузів? Щоб дати відповідь на це питання, вам потрібно порахувати ці об'єкти. Правильно, їх чотири. Через клітиночку ми записуємо цифру чотири. Скільки кавунів? Правильно, їх два. І в зошиті ми записуємо цифру два. Самостійно, скільки кружечків на екрані. Запишіть самостійно відповідну цифру. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Сьогодні на уроці ми працюємо з групою об'єктів, об'єднуємо і вилучаємо. Завдання уроку потрібно зрозуміти, що таке об'єднати і що таке вилучити. Працюємо з підручником завдання номер один. Зверніть увагу на фігури. Ліворуч дві фігури. Стрілочка вказує, що до цих фігур присунули або змішали, або додали ще три фігури. Скільки всього фігур? Щоб дати відповідь на це запитання, скільки всього фігур, нам потрібно порахувати фігури. П'ять фігур. Отже, ми можемо зробити висновок. Два було дві фігури. Присунули ще три фігури. Два і три, а всього стало п'ять. Щойно ми об'єднали фігури. Об'єднати фігури значить присунути або додати. Порахуйте, скільки праворуч квадратів, скільки всього їх було квадратів. Дійсно, їх було п'ять, але зверніть увагу на стрілочку. Що зробили з цим квадратом? Його вилучили, тобто відсунули, забрали, а інакше можна ще сказати відняли. Якщо було всього п'ять квадратів, а один квадрат відсунули, то ж скільки ж залишилося квадратів? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно порахувати.
Залишилося чотири. Отже, ми робимо висновок. п'ять без одного залишиться чотири. Щойно ми вилучили квадрат. Вилучити значить відсунути, забрати або відняти. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Розглянь, як об'єднали гриби. Зверніть увагу, у нас було три грибочка боровичка і два грибочка мухомора. Ці гриби об'єднали. Об'єднати – це значить присунути, замішати, зсипати або додати ці предмети. То скільки всього грибочків ми отримаємо? Три і два, а всього п'ять. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми з вами правильно міркували. Розглянь, як вилучили шматок торта. Що треба зробити, щоб вилучити будь-які обрані об'єкти? Зверніть увагу. Давайте порахуємо спочатку, скільки всього було кусочків торта. Два, три, чотири, п'ять, шість. Вилучити, значить забрати. Мишка забрала один кусочок. Значить, забрати або відрізати, відсунути, відсипати, тобто відняти. Якщо було шість і забрали один, то залишилося, рахуємо, скільки залишилося, то залишилося п'ять. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Поміркуй, які предмети об'єднували, а які вилучали. Коли предметів стає більше або менше. Звертаємо увагу на першу ілюстрацію. Ми бачимо тут червоні олівчики і жовті. Червоних було, правильно, три, а жовтих олівчиків Теж три. Що зробили з олівчиками? Їх присунули, змішали або додали. Скільки всього? Щоб дати відповідь на це запитання, скільки всього, нам потрібно порахувати олівчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стало шість. Стало предметів більше, ніж було. Дійсно, стало предметів більше. Якщо червоних було три і жовтих було три, то їх стало тепер шість. Давайте розглянемо наступну ілюстрацію. Зверніть увагу. Ці яблучка у нас залишилися, а ось що з яблучками стало. Хтось з'їв два яблучка. То скажіть мені, будь ласка, скільки яблучок було спочатку? Дійсно, було п'ять яблучок, два яблучка з'їли. Скільки залишилося? Щоб дати відповідь на запитання, скільки залишилося, нам потрібно від п'яти вилучити або відсунути, або забрати, або відняти два яблучка. У нас залишилося три яблучка. Робимо висновок. Сьогодні на уроці ми вчились об'єднувати і вилучати. На першому малюночку ми об'єднували предмети. Скільки всього? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно порахувати предмети. Правильно, п'ять. Коли ми об'єднуємо предмети, то їх кількість збільшується. На другому малюночку ми вилучали, адже зверніть увагу, у нас є стрілочка, яка вказує, що котик побіг. Коли ми вилучаємо, то кількість предметів зменшується. Скільки котиків залишилося? Залишилося три котика. Молодці, дякую за роботу!